Добрий день. Я хотів би звернутися до всіх людей, хто мене слухає. Я хотів би розповісти, як просто прийти до Господа і змінити своє життя. Щоб прийти до Бога, треба почути Слово Боже, що Бог зробив для людини, для того, щоб вона мала надію на вічне життя. Найперше ми маємо зрозуміти, Бог зробив для людини те, що Він віддав свого Сина за гріхи людей, якого знищили, якого плювали, зневажили, бичували, і все це за мої гріхи і беззаконня, щоб я через віру в Ісуса Христа міг прийти до Бога. Тому що в моєму сумлінні я знав, що я не маю навіть права очі піднімати до Бога, тому що я завинив перед Ним. Були моменти, де я приступав совість, і тим самим я грішив. І це завжди мені в совісті нагадується. І тому, щоб прийти до Бога, треба просто сказати такі прості слова. Боже, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи, беззаконня, які я зробив в своєму житті. Прийми мене і дай мені надію. Це ваша молитва. Бог вас почув. Далі ви маєте робити діла достойні покаяння. Коли приходить спокуса, і совість каже, того вже не роби, то вже того не роби. Що б там не було, друзі, близькі, рідні, хто б на тебе не впливав, як би не впливав, ти кажеш, цього я робити не буду. Може, я вже протягнув руку, взяв вино, щоб випити. В той момент мені сумління каже, ти ж покаявся. А й потім ще раз покаявся. Ні, не лукав. Заяви свою позицію, я не буду пити. Чому? Тому що я покаявся. Та ми всі. Завтра знов покаюся. Ні. Я перед Богом це зробив, я не перед людьми. Бог випробовує серце людини і дивиться, якщо воно щире, то Бог дає покаяння. Ми можемо каятися кожен день, але робити знову справи, які ми робили до цього. Але коли ми каємося перед Богом, ми маємо мати в свідомості, що Бог нас прийняв, бо так написано в Слові Божому, всякий, хто покличе мене, я його прийму. І от мене Господь прийняв. Далі маю робити діла достойні покаяння. Прийшла спокуса тяжка, важко, і забув, що я каявся, забув про все. І я вже біжу за своїми гріховними справами десь. І по дорозі я чую, як голос говорить в моєму сумлінні. От ти йдеш, і вороття не буде. Я зупиняюся, якби мені важко не було, я вертаюся назад в дім і не йду тими дорогами, де мене тяне моє тіло, яке вже порабощене гріхом, і воно вже не може противитися тому. Але Бог сверхсили не дає. При спокусі дає полегшення, щоб людина могла перенести. І Господь дав мені полегшення, щоб я переніс Я просто проплакався. Серце моє було кам'яне, але я проплакався, мені стало легше, і я відчув після того, що я буду жити. А далі треба людині преподати певне вчення. Написано в Слові Божому, в Діях апостолів, 19 розділ, 18 віршом, здається мені так, там написано, багато з тих, що увірували, вони вже увірували, не віруючих, а увірувавших, вони послідували за Христом, вони зробили певні речі, вони покаялись, зробили плід достойний покаяння. Каже, багато з тих, що увірували, приходили до тих, хто їм проповідував Євангеліє, написано, сповідувалися в гріхах, крав, блудив, там ще що робив. І відкривали діла свої, які діла, які стидно навіть і згадувати. Вони відкривали ці діла, щоб облегчити свою душу. А багато з тих, що займалися чародійством, приходили, спалювали ці книжки, і написано в Слові Божому, яка вина того, хто ворожить, така вина і того, який звертається до нього. Це прокляття до третього, четвертого роду. І це прокляття на наших дітях і на дітях, дітей, тільки за те, що я раз пішов до чаклунки, там яйця покачав, чи ще щось зробив, вона там, мені вроді легше стало. А потім дивимося, ця патологія йде, і Україна взагалі, вона наповнена цим чародійством, колдовством, і вроді би такі землі, і все, а такі нещасні ми і бідуємо. Тому що причина те, що велике відступлення від Бога, люди погрязли в цих прокляттях, ідолопоклонстві і інших речей. Але треба людину розв'язати. І от іменно треба було посповідувати, повідносити, пояснити людині, згідно Слова Божого, що це є недобре в очах Божих. Бо так написано, перша заповідь, яка говориться, не сотвори собі куміра, ніякого зображення, не то, що вверху, не то, що внизу, не служи, не поклоняйся їм, я Бог ревнитель, наказуючий дітей за вину батьків до третього, четвертого роду. Тих, хто мене ненавидять. Значить, коли ми поклоняємося всяким зображенням, те, що художники зробили, це є мерзота. Бог є дух, і ті, які йому поклоняються, мають поклонятися в дусі істині, тобто від серця щиро, і щоб не заблукати, треба читати Євангелію. І отак людина приходить до Господа. Свого часу я не міг читати Слово Боже, воно для мене було закрито. Любу книжку я брав художню, читав, я розумів. А Біблію брав, я взагалі її не розумів. Але ключом для Біблії є Ісус Христос. І коли я покаявся, призвав ім'я Ісуса Христа і зробив плід достойний покаяння, Бог відкрив мій ум, і я почав розуміти серцем, що в тому слові написано. Все моє життя описується. І Господь почав проговорювати мене саме через Слово Боже, коли я йому довіряв і слухався, я бачив, як Бог перемінює моє життя. Бо написано, що Бог не людина, щоб йому обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватися. Чи він скаже і не зробить, буде говорити і не виконає. Тобто Бог вірен своїм словам. І тому ми маємо довіряти Слову Божому. От і вся наука, як прийти до Бога і далі йти за Ним. І шукати більш таких людей, які приблизно так читають Євангелію, які стараються ходити перед Богом і Хранять добре сумління вже те, що Бог їм дає. І з такими людьми вже йти разом. Все, хай всіх вас Господь благословить, щоб ви примирилися з Богом і мали надію на вічне життя. Покайтеся, віруйте в Євангеліє і будьте спасені.